Молодіжна стратегічна сесія мала відбутися у Сумах, але через безпекову ситуацію організатори перенесли місце її проведення до Шостки. Як молодь бачить майбутнє молодіжної політики, як зустрічає виклики сьогодення, які пріоритети ставить перед собою? Відповіді на ці та інші питання повинні стати підґрунтям для формування обласної програми «Молодь Сумщини», розповідає заступниця начальника управління молоді та спорту Сумської ОДА Анна Гребенюк.
У нас є програма «Обласна молодь Сумщини» на 21-25 роки, і ось вона в наступному році закінчується. І ми хочемо для формування нової програми, щоб це не просто ми писали те, як ми її бачимо, а все ж таки, щоб молодь брала участь у написанні програми і молодь диктувала те, що вона хоче, і те, яким вона бачить майбутнє молодіжної політики.
Влада Шосткинської громади зацікавлена в успішному майбутньому нашої молоді, всіляко заохочує її до активної громадської діяльності, а також до участі у грантових програмах, тренінгах та форумах, підкреслює заступниця міського голови Шостки Марина Харламова.
Наша молодь зараз обмежена зустрічами, але ми допомагаємо їм проводити і акції, і організацію всіх круглих столів. Зараз наша молодь бере активну участь у програмах і грантах, тому вони хочуть дізнаватись більше інформації, більше потребують уваги, тому ми збираємо їх і більш надаємо їм інформацію.
В ході стратегічної сесії відбулися різноманітні активності. Наприклад, у антифейковій інтелектуальній грі «Нота єнота» представники шосткинської молоді перевіряли себе на медіаграмотність та знання історії рідного краю.
Ви бачите обкладинку журналу МОД, ви бачите міжнародне видання, ви бачите повністю серію, яка була розроблена французькими модельєрами і було використано повністю наша вишивка, кролевецькі рушники. Ви знаєте, що це ткацтво 16 століття. Ви знаєте про те, що це знак нематеріальної культури України, і сьогодні роблять все для того, щоб це був знак нематеріальної культури світу, тому що дійсно це досить таки визначна пам'ятка.
Цього дня юнаки та дівчата отримали унікальну можливість поспілкуватися з народним депутатом України. Гостем молодіжної стратегічної сесії став парламентар Михайло Ананченко. Під час панельної дискусії піднімалися такі теми, як створення комфортних умов для розвитку молоді, відбудова України під час війни, вплив молоді на прийняття рішень державного рівня.
Це те покоління, яке буде відбудовувати нашу країну після перемоги, тому важливо і розуміти їх потребу, і що для них важливо, ну і, звісно, ділитись певним досвідом і мотивувати їх на те, щоб вони зараз залишались в нашій країні і продовжували працювати на благо нашої перемоги, на благо нашої держави. В першу чергу задача держави номер один по молоді – це залишити нашу молодь в країні. Ви знаєте, що великий відсоток школярів 11 класу Особливо чоловічої статі виїжджає, на жаль, за кордон. Нам потрібно зберегти цих людей, нам потрібно зробити все для того, щоб мотивувати їх залишатись в нашій країні. Розробляється велика кількість програм саме молодіжної політики. Ми розуміємо, що зараз, на жаль, воєнний час і пріоритети країни – це Збройні сили України, наша оборона і план перемоги нашої, реалізовувати її на внутрішньому і зовнішньому арені. Але також все, що стосується освіти і медицини, 100% нашої молоді ми маємо, бо це вкладання в наше майбутнє, ми 100% це будемо робити і реалізовувати. На бюджет 2025 року, на наступний рік зберігаються ті ж самі витрати, тобто вони не зменшуються, а можливо до другого читання будуть правки, також вони будуть збільшені за рахунок саме реалізації молодіжної політики.
Аби дізнатися про проблеми, які хвилюють молодь, її потреби та пріоритети, організатори влаштували для неї своєрідний воркшоп. У спільному практикумі учасники сесії займалися розробкою концептуального розвитку молодіжної політики нашої громади. Шосткинські студенти говорять, що подібні заходи дають змогу знайти відповіді на багато запитань.
Дуже дякую, що є така можливість організувати такі зустрічі. Я вже на другій такій зустрічі, я був в тому році на схожій. Я думаю, що потрібно створювати такі зустрічі, і саме цим і на цих зустрічах залучати молодь до її активної позиції життєвої і для її активної взагалі активного життя в політиці і не тільки.
Дізнався багато з гри «Нота є нота». Там багато інформації про нашу Україну, нашу Сумщину і про щось сучасне. Були фотографії, зроблені фотографом і сучасним цим інтелектом. І потрібно було вгадати, яка правильна ця ілюстрація чи ні, або факт історичний.
О цьому заході я дізнався з програми стажування молоді в органах місцевого самоврядування. Прийшов, був з ним в одній команді у грі «Нота єнота». Ми зайняли перше місце. Я зрозумів, що хоч ми й зайняли перше місце, але я зрозумів, що мені треба підучитися розрізняти фейки і правдиву інформацію. Було цікаво.
Сьогоднішня подія була для мене вперше, яку я відвідала, але загалом в молодіжному русі нашої громади я беру не першу участь. Також зараз в нас йде проєкт стажування в органах місцевого самоврядування, де також я є активною учасницею. От я вважаю те, що молодь повинна брати якусь участь в житті громади та загалом молодіжного руху.